Просто дії розминулись з вашими словами. В підсумку не так відбулось, як казали ви. На словах усе робили власними руками. Календар у вас інакший, навіть без зими. Розминулись ваші дії і слова високі. Говорили, хто ми, звідки і куди іти. Гучно в стінах відбивались незроблені кроки. План досягнення інакший вашої мети. Набирали швидкість в полі слова своїм свистом. Дії в затінку сиділи, мацали кути. Треба менше говорити, коротко і стисло, щоб від сказаного душу не шкребли коти. Без гітарних струн не буде душевних мотивів. І без змісту слів у тексті не такі пісні. Ваші дії розминулись, і слова красиві. Так, тепер усе інакше. І слова не ті.